Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Після того, як ви проінвестуєте свої кошти в криптовалюту, у вас виникне потреба зручно моніторити свій портфель, щоб розуміти, в якому він становищі і який відсоток від портфелю складає кожна монета. Я інвестую в криптовалюту на різних платформах і зберігаю весь портфель не в одному місці. Вам також раджу диверсифікувати свої кошти. В цьому відео я покажу, як створити такий портфель в одному місці і слідкувати за своїми фінансами. Існує багато платформ для цього, але я все ж таки віддаю перевагу сайту CoinMarketCap. Це сайт, де можна відслідковувати інформацію по всіх криптовалютах, а також створювати свій портфель. Це я вам детально і покажу. Першим ділом заходимо на сайт, посилання я вам залишу в описі. Це можна зробити як з телефону, так і з комп'ютера. На телефоні є додаток, я буду показувати з комп'ютера, так як це зручніше. Зайшли на сайт і тепер реєструємося, якщо досі не були зареєстровані по пошті і паролю. Ось я зареєструвався, закриваємо цю сторінку, що ми бачимо зараз на головній сторінці. Тут є наш профіль справа, там ми можемо поставити собі аватарку, можна ще подивитися по налаштуваннях. Далі темний режим, світлий режим тут є. Вибирайте валюту, в якій ви хочете, щоб відображався ваш портфель. Я вибрав долар ю ес ді. Далі мова українська, також можна слідкувати за гвеєм на цьому сайті. Домінування біткоїна, обсяг торгів, ринкова капіталізація, біржі і кількість криптовалют. На головній сторінці в нас одразу вибивають список монет. Це є топ монет за ринкову капіталізацію. Біткоін, ефір, Тезер, ю ес ді ти – це найбільше за капіталізацію. Тут можна собі слідкувати за кожною монетою. Йти, наприклад, на біткоін, так, в кожній монеті вся інформація, веб-сайти, книги, історія монет, як створилась і для чого. Абсолютно все по кожній монеті можна почитати, взяти їхній адрес для того, щоб не перепутати там, якщо на якійсь іншій платформі купляєте, тут все можна звірити. CoinMarketCap перевірений сайт. Давайте перейдемо до найосновнішого, про що це відео – портфель. Ось тут в профілі бачимо, пише портфель. Натискаємо на це, дамо назву свого портфелю, наприклад, портфель на бичку. Все, створився наш портфель, ми бачимо нуль доларів в ньому. Додаємо транзакції, натискаємо сюди додати транзакцію і вибираємо монету, яку ми придбали. Можете подивитись, наприклад, у вас вже є якийсь список монет на біржі, ви заходите в історію транзакцій і дивитесь, по якій ціні ви купили ту чи іншу монету. Після того заходите сюди і вписуєте собі це все. Ось ефіріум, наприклад, я купив по ціні, це все напишу до прикладу, по ціні тисяча вісімсот. Вписую ціну, по якій я купив, тут вписую кількість нуль п'ять, нуль п'ять ефіра, і нас зразу вибиває загальні витрати. Тут можете також вибрати дату, коли ви купили, комісію, яку заплатили, і ще примітки собі можете вписати. Все, купив нуль п'ять ефіра по тисяча вісімсот, загальна витрата дев'ятсот доларів. Натискаю додати транзакцію і вже появляється наш портфель. Давайте додам ще одну транзакцію, щоб було більш зрозуміло. Хай це буде Link, пишемо кількість монет п'ятдесят, ціна десять, додаємо транзакцію. І ще якусь зараз додам. Хай це буде Tether U S D T, наприклад, ви маєте Tether, тут вам просто буде відображатися, пишете ціну, ось тисяча, ціну вибираєте один долар. Ось так виглядає наш портфель, ефір, Tether і Link. Що ми тут бачимо? Прибуток, збиток по монеті за весь час, середня ціна покупки. Якщо ми будемо додавати ще транзакції, буде виводитись автоматично середня ціна покупки. Далі активи, ми маємо нуль цілих п'ять десятих ефіра, тут пише в доларах, а тут пише кількість монети. Відсоток, яка дала ця монета за тиждень, сім днів, п'ятнадцять плюс відсотків за двадцять чотири години і за останню годину. Далі ціна, яка є на даний час. Думаю, це зрозуміло. Тут бачимо прибуток нашого портфелю за весь час, це може бути як плюс, так і мінус. Все буде писати. Тут найкраща монета з портфелю і найгірша. Там яка в маленькому плюсі або в мінусі. Тут буде графік, де буде показувати, як змінювалась вартість вашого портфелю. Я щойно додав, тому тут поки що нічого немає, а так потім можна буде подивитись за сім-тридцять днів, як змінювався ваш портфель. Можна подивитися отаку зручну діаграму, щоб розподілити там свій портфель, диверсифікувати, не купляти лише одну монету, це зручно. Також після того, як ви продасте, наприклад, монету, натискаєте на цей плюсик, додати транзакцію і натискаєте ось тут продати. Кількість нуль крапка двадцять п'ять, ціна теперішня і натискаю додати транзакцію. Все, вартість нашого портфелю впала, у нас вже нема стільки ефіру, але плюс цей буде залишатись. Тут є три крапочки, можна натиснути на них і подивитися історію своїх транзакцій. Коли ви купили ефір, коли продали, по якій ціні і так далі. Дуже зручно, наприклад, на біржі любій, історія ваших транзакцій по кожній монеті точно, по якій ви ціні купили, за шість місяців стирається. Я колись так накопичував на біржі і потім не знав, чи я в плюсі, чи в мінусі взагалі. Тому ось такий портфель, думаю, буде для вас досить зручний, можна створювати не один, ось тут натискаєте плюсик, створюєте ще один, назву там, наприклад, маніпулятивний портфель або ще якийсь інший, все під себе настроюєте. Надіюсь, це коротке відео було для вас цікавим і пізнавальним, і ви собі щось з нього корисне взяли. Розраховую на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Дякую, до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.